Життя нейтральне. Під час Другої світової війни Фред Спенсер, автор відомої книги під назвою «Нейтральні джунглі», був на фронті, служив у гарнізоні на одному з сингапурських островів на межі з Малайським півостровом. Британців там було мало, оскільки з півночі їх захищали джунглі, і атака на Сингапур могла, на їх думку, розпочатися хіба що з моря. Проте японці таки пробралися через джунглі і почали атаку з півночі. Сингапур упав майже відразу. Однак Спенсеру вдалося втекти в ліси. Пробувши там 9 місяців, він повернувся до побратимів. Звісно, він різне чував про джунглі, знав, що там живуть змії та інші великі комахи, що на деревах ростуть дуже отруйні плоди. Він розумів, що шансів вижити в нього було дуже мало. Проте колись Спенсер також читав, що в джунглях є багато соковитих фруктів, що це такий собі тропічний рай. Іншими словами, хтось стверджував, що в джунглях можна жити, насолоджуючись їхньою красою. За 9 місяців, які Спенсер провів у джунглях, він дізнався, що джунглі і не прекрасні, і не страшні. Вони нейтральні. Вони ані не допомагали йому вижити, ані не шкодили. Йому самому доводилося створювати умови, в яких він міг би існувати. Чи наше життя не є схожим на джунглі? Воно, як і джунглі, нейтральне.